Після місяців у російській неволі, як незрячий фігурант справи кримських мусульман Олександр Сізіков зустрівся з рідними. Обмін без кримчан. Чому Росія відмовляється повертати незаконно ув'язнених жителів півострова? Фільм «Мандрівка». Як режисерка-кримчанка разом із дітьми шукала дім, втрачений з дитинства. Так, Олександра Сізікова зустрічають в аеропорту російського Сочі. Туди із тимчасово окупованого Криму приїхали мама Олена Сізікова та адвокат Едем Семедляєв.
Я не понял. Ты решил пол России посмотреть, что ли?
Да, вот это было делать. Да, да, да.
Приїхали й друзі, які весь цей час підтримували політбранця. Всім, хто за нього вболівав, Олександр подякував і розповів про свої плани.
Стараться быть лучше, извлечь уроки, которые сделал я на протяжении этих восьми долгих месяцев, помогать.
А ще заявив, засудили його несправедливо, нічого спільного з тероризмом він не має, а найбільш жахливим для нього був етап.
Этап, который длился два месяца, это был ужас, это был кошмар. Семь лежачих мест, а находится десять человек. Никак мы не можем все лечь, чтобы, ну, в полный рост лечь. Мы хотим сходить в туалет, нас не выпускают. Вместо этого нам предлагают кипяток.
Ділиться першими враженнями після виходу з колонії.
Я ощутил солнце, я ощутил запахи. То есть мне сразу бросилось, ну, как сказать, где-то горело что-то, я сразу это ощутил. Вот, потом, э, ну, как сказать, людей стал ощущать, потому что кто-то смеется.
Олена Сізікова каже, ув'язнення могло би обернутися серйозними наслідками для здоров'я сина, тож дякує, що він уже з нею, і зичить усім дочекатися своїх рідних з російської неволі.
Хочу, чтобы каждая мама дождалась своего сына, каждый сын, дочка своего отца, чтобы крымлы незаконно, которые находятся в заключении, вернулись к своим родным и близким.
Дзвінки не припинялися й дорогою додому всі, хто телефонував, раділи за кримчанина. Сам Олександр жартував зі своєї популярності.
Мы вот уже с О В Д-инфо там кучу фоток и кучу интервью сделали. Я, меня, если б меня бы не оторвали, я бы еще часов пять говорил.
Вже дома Олександр розповідатиме, як пережив незаконне ув'язнення, бо навіть для здорової людини це складні випробування, каже адвокат Едем Семедляєв.
Вот вашу кассацию я получил, она мне даже больше понравилась, чем апелляция.
Потому что ты приезжаешь в неизвестную, в неизвестное СИЗО, э, самые плохие камеры, самые плохие условия, э, везде тебя как бы э, держат там неделя-два, и ты едешь дальше. То есть здоровому человеку очень тяжело проходить этот этап, не говоря уже о человеке, который стопроцентно не видит.
Олександр Сізіков втратив зір ще до арешту. Попри це відвідував судові засідання, підтримував сім'ї політв'язнів, не раз виходив на одиночні пікети в Криму, висловлюючи протест проти свавілля окупаційної влади та незаконних арештів мусульман.
Я вышел на одиночный пикет в городе Симферополь. На плакате формата А один было написано пять слов.
Инвалиды против задержаний мусульман Крыма. Цель этого пикета была донести всем жителям полуострова, всей Российской Федерации и даже всей планете Земля о том, что происходит у нас в Крыму.
Чоловіка з першої групи інвалідності ефесбівці арештували у липні двадцятого року після масових обшуків у Бахчисарайському районі. І єдиного помістили не в СІЗО, а під домашній арешт. Та в двадцять третьому році Ростовський суд ув'язнив кримчанина на сімнадцять років, буцімто за підготовку до захоплення влади. У неволі в Красноярському краї незрячого фігуранта справи кримських мусульман утримували понад вісім місяців. Відпустили двадцять шостого травня за станом здоров'я. Водночас кримський адвокат Еміль Курбедінов вважає, Сізікова звільнили, бо таких людей за законом не можуть тримати в колонії.
Чай с кофе попьем, итоги, итоги подведем. Всем салам передавайте. Ваша, ваша,
Тож це не виправдовувальний вирок і не торжество справедливості російської судової системи. І додав, кримчанину ніхто не поверне місяці на етапах, в ізоляторах і колонії, що за п'ять тисяч кілометрів від дому.
передавайте. Ваша, ваша кассацию. Вот вашу кассацию я получил, она мне даже больше понравилась, чем апелляция.
Затримали та невідомо куди вивезли. У тимчасово окупованому Криму ефесбівці викрали українця. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Каже, до нього звернулася донька зниклого Сергія Грищенкова Дар'я. З її слів, батька російські силовики забрали в Севастополі ще в ніч проти сьомого травня, і де його шукати рідні не знають. Тож за інформацією про місце перебування кримчанина і його статус звернувся до омбудсмена у Росії Москалькової. Водночас Дар'я Грищенкова Суспільному Крим розповіла, окупанти увірвалися в дім до батьків серед ночі, забрали телефони та українські паспорти і обом влаштували допит. Вірогідно, батька утримують там, куди не мають доступу ані прокуратура, ані слідчі. І припускає, його звинувачують у державній зраді за проукраїнську позицію.
Це кадри найбільшого обміну полоненими між Україною та Росією – тисяча на тисячу. Про нього домовлялися у Туреччині шістнадцятого травня. Серед тих, кого вдалося повернути – сто двадцять цивільних.
Більшість цих людей – це люди, які були засуджені, відбували покарання в різних місцях несвободи, як на окупованих територіях, так і в Росії, ті, які перебували в так званих депортаційних центрах.
Проте немає жодного кримчанина, навіть важкохворого, а таких наразі понад шістдесят, каже Ольга Скрипник. І за міжнародними нормами важкохворі, літні люди та жінки мають бути звільнені першочергово.
Один з найстарших – це Володимир Ананьєв, да, який скоро буде засуджений. І він точно отримує величезний термін, тому що він не пішов на угоду зі слідством. А, окрім нього, є декілька кримських татар, які теж вже у віці шістдесят плюс. Жінки – це теж окрема гуманітарна група, яких треба повертати. Частина з них вже е, дуже поважного віку, а частина з них має хвороби. Одна з жінок, наприклад, має зараз підозру на онкологію. І до неї не допускають ані лікарів, нічого.
Серед кримчан, яких Росія незаконно утримує і які потребують термінової медичної допомоги, Ірина Данилович, Галина Довгопола та Сервет Газієв, кажуть у Центрі прав людини «Зміна». Проте Москва системно ігнорує запити на обмін окремих категорій полонених, каже заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
Що відповідає Росія, в багатьох випадках може нічого не відповідати.
Або формулювання не підлягає обміну, або формулювання на зразок того, що він не, це не військовополонений і він не може бути повернутий в рамках обміну. Тобто відмов є багато, але факт залишається фактом, це порушення міжнародного гуманітарного права, це чергові злочини проти людяності, і кожен має повернутися додому.
Росія не хоче повертати цивільних бранців кримчан, бо нав'язала їм свої паспорти. Відтак вважає людей, які живуть на тимчасово окупованому півострові, росіянами, каже Ігор Котелянець.
Коли наші, наша сторона говорила про кримців, у яких є з їх бажання, у когось не з їх бажання, але є російські паспорти, вони були видані, то Росія просто ставила крапку тим, що це наші громадяни і ми їх не обговорюємо. Вони сподіваються цих людей, ну, ще якось їхніми долями погратися і ще якось пошантажувати Україну їхніми долями.
Котелянець нагадує, що в російському полоні вже померли троє кримчан – Джеміль Гафаров, Костянтин Ширінг та Рустем Віраті.
Тобто Росія зрозуміла, що вона може робити все, що хоче, і в принципі їй ніхто не може нічого зробити. Я думаю, що з цієї причини вона буде продовжувати цю політику.
До слова, кримських політв'язнів Україні таки вдалося обміняти. До повномасштабного вторгнення у дев'ятнадцятому році додому повернулися Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Володимир Балух. А торік вже під час повномасштабної війни з російської неволі у рамках обміну вийшли Наріман Джелял і Леніє Умерова, розповідає Анастасія Пантелеєва, керівниця департаменту документування воєнних злочинів.
Можемо судити, що про цих людей турбувались і їх доля обговорювалась між державами для того, щоб їх звільнити, інакше як могло по-іншому вийти. Тому ну, оптимізму я би не втрачала в плані мешканців півострова.
Анастасія Пантелеєва радить родичам бранців не мовчати, а звертатися за допомогою і до державних установ, і до громадських організацій, щоб політбранців було включено у списки на обмін.
Принаймні для того, щоб правильно оформити, зафіксувати цей випадок, мати цю інформацію і за можливості, в тому числі і використовувати під час обмінів.
Нині, за даними представництва президента України в А Р Крим, Росія незаконно тримає в неволі лише цивільних двохсот двадцяти двох кримчан. Валерія Церна, Валерій Ратушнюк, Андрій Хрустальов. Суспільне новини, Крим.
Фільм «Як спроба віднайти дім». У прокат виходить стрічка «Помідор, великий торт та перемога». Це перший повнометражний фільм режисерки Катерини Тюрі. Вона родом з Криму, народилася у Севастополі та двічі за своє життя мусила тікати від війни. Суспільному Крим розповіла, знімаючи кіно з творчою командою, подолала понад вісім з половиною тисяч кілометрів та поспілкувалася з сімнадцятьма дітьми, наймолодшому з яких три роки. Дехто рятувався з окупації, хтось зараз перебуває за кордоном, а хтось повернувся додому. І під час мандрівки всі вони допомагали дорослій режисерці віднайти її втрачений дім. А саме, разом вони шукали відповіді на питання, що таке дім, чи це мова, чи просто речі, або ж люди. І, як каже Катерина, діти допомогли прийняти реальність, на яку не можна вплинути, і повірити, все буде добре.
Якийсь великий торт.
Перемога. Додому.